До нас доєднується Микола Вересень. І я навіть не знаю, чи варто представляти цю людину, але все ж український журналіст, телеведучий, громадський та політичний діяч та інтелектуал. Вітаємо вас.
Політичний ні. Ну, так мене чомусь на Галичині постійно в політику пхають. Я, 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 я намагаюся туди не лізти, але...
Якщо говорити про політику, значить політичний. <laughs> Ну, про політику говорити не будемо.
Окей, добре.
Будемо говорити про суспільство. Е, є цікаве явище, яке ви даєте йому характеристику або називаєте його двома словами. Так, ці слова є цензурними, бо там є слово цензура, називається соціальна цензура. Це те, до чого ми, скажімо так, не звикли, але одночасно перебуваємо постійно у цьому просторі і подекуди не розуміючи, що, власне, він є отим направляючим цього простору, те, про що ми говоримо, те, що ми бачимо, те, про що ми думаємо, це і є, по суті, свої соціальна цензура. Але дозволю вам більше розкрити тематику, що це для вас означає, що вкладаєте в цей термін і, власне, чому так важливо зараз про це говорити.
Ну, я, наприклад, не точно, точно не знаю, наскільки важливо. Воно просто само виросло з землі. Воно з'явилося і воно є. Що це означає? Це означає, що суспільство в цілому іде, кудись іде. І якщо в цьому суспільстві з'являється якась людина, яка іде кудись трошечки не туди, то суспільство каже, ти не маєш права туди, туди дивитися, туди ходити, так думати, так діяти і так далі, і тому подібне. І це не цензура в сенсі, що там якийсь головний редактор тобі заборонив, якийсь політик заборонив, там президент.
Ну, в тому класичному сенсі, так, говорити це можна, а це не можна.
А просто ти потрапляєш в якусь таку ідіотську ситуацію, що ну, я, я наведу дуже простий приклад. В цілому світі виконується перший концерт Чайковського. Спробуй зараз в Україні сказати, що це непоганий концерт. Точно прилетить з трьох, чотирьох, п'яти Чайковський росіянин, російське, ну ніхто не скаже заборонено, але що це означає? Це означає, що свобода слова не через якусь там чорну силу, а просто суспільство не сприймає.
Не сприймаємо, ну, ми розуміємо, через які обставини не сприймаємо, але ж тут треба вибудовувати,
Ми розуміємо, та, і, і тут, і це, і, і поки треба, я, я би сказав, тут треба не вибудовувати, а мовчати. Просто не, не лізти туди, куди ти маєш відчувати. Це на рівні ж відчуттів, це ж не на рівні логіки якоїсь, причинно-наслідковості якоїсь. Просто ти маєш відчувати, що якщо сперечаються дві людини, одна в вишиванці, друга не в вишиванці, або помовч, або доєднайся до того, хто в вишиванці. Просто тому, що зараз національний аспект дуже гарячий. І ти не можеш навіть собі...
ну, він основний і визначальний.
Так, і, і це теж природньо. Це ми ж не можемо сказати, ну давайте про це не буде, наплюємо і не будемо на це звертати увагу. Це єдине, що нас тримає докупи.
Та це те, що тримає націю.
Ну, я думаю, що таке явище в умовах військових дій, воно не тільки для українців, воно, в принципі, для всіх націй, які попадали в такі ситуації.
Так, це, це все природньо. Без... І буде, і тут єдиний момент, коли... Ну, ну, по-перше, журналісти, в принципі, можуть відстоювати, але вони мають об'єднатися, чого нема, ніколи не було і немає в Україні. Ну, умовно кажучи, якщо хтось дорікає, що нема свободи, що оце неправильно, а це є заперечення свободи слова, то треба, щоб всі журналісти сказали: ні-ні-ні-ні-ні. Ми не говоримо про таємниці, ми не говоримо, що Путін прекрасний чоловік, але ми маємо право висловлювати різні думки. І цим ми відрізняємося від Росії. Я дуже не хотів би, щоб ми були зараз схожі на Росію. Там, де дійсно одна думка. І якщо ми будемо протилежності цієї однієї думки свою ну, пхати, ну то тоді, тоді за що ми боремося, що хлопці гинуть?
Ви казали про концерт Чайковського, але є ситуації іншого характеру, так, де, ну, насправді через брак роботи в цих напрямках ми отримуємо зараз ситуацію, схожу на таку, що коли ми візьмемо техдокументацію різного плану наукового, так, я, ну, гуманітарна, можливо, там трошки краща ситуація, але те, що стосується технічної сторони питання, дуже багато техлітератури на російській мові або переклади на російську мову з інших мов.
Да, да, да. Погоджуюсь. Ні, нам за...
Е, що з цим робити?
От якби держава, якби держава пішла не тільки шляхом заборон, тому що зараз ми бачимо, професори, доктори наук кажуть, ну так було, я писав російською, що мені тепер робити? Тоді давайте скажемо, ми тут забороняємо. І мені нещодавно, у мене близький приятель, він голландець, і він каже, у нас те саме було. У нас німецька мова була панівна. В науці, в культурі, далі, далі, далі. Але тоді держава каже, тут ми забороняємо, а тут виділяємо сто мільйонів гривень, умовно, я не знаю, скільки там, на переклади з англійської, на переклади з французької, на переклади може тому самому професору сказати, на тобі десять тисяч гривень, переклади свої ж книжки, які ти друкував в Новосибірському е, університеті, в Московському університеті, переклади українською мовою, щоб всі могли говорити українською. Тобто тут, тут не було, тут викинули дитину з цього, да? Тобто одночасно. Ти не, треба, тоді держава каже, тут не можна. В чому правильність держави? Правильність муніципалітету, до речі, про, про Львів скажу. Правильність, коли є вибір. Або ти створюєш багато можливостей, де залишити машину, І тоді, коли ти не залишаєш машину, я тебе штрафую. У тебе вибір: або платити за те, за нормальну стоянку, або платити штраф. Коли тобі кажуть, ти не можеш там поставити машину, ми тебе будемо штрафувати. Де? Мені на руках її тримати?
Так.
Давай заборонимо в Києві, у Львові, в Одесі машини. Не, немає, ти не можеш про цей, купити машину.
Ну, але ще друга альтернатива – зробіть громадський транспорт настільки швидким і чітким, що можна було не користуватися автомобілем.
Да. Або зробіть десь це можливо.
Ну, це ми говоримо та, не про, щоб не подумали не про автотранспорт, ми говоримо про категорію того, як би мало вирішуватися питання в стратегічному сенсі.
І тоді я маю цей вибір. Або я порушаю. Да. Так, так, так. Ні, у Львові була, було намагання, я не буду туди залазити, так, так само в державі, не тільки в муніцип... муніципії, а й в державі. Держава каже, ми це не хочемо. І суспільство підтримує. Воно не каже, ні, а ми давай на русском всі заговоримо немедленно.
Да.
Всі кажуть, так, нема питань. Але я бачу, як пишуть, як звертаються до суспільства люди, які кажуть, слухайте, ну, а, все тільки заборонити, а дозволити не можна перекласти. А може знайдемо якийсь грант американський. Я переконаний, сьогодні для українців зроблять все. Просто вони самі там десь в Вашингтоні, в Нью-Йорку, в Лондоні знайдуть перекладачів і самі перекладуть. І самі зароблять гроші. Якщо тут такі ледачі, що не хочуть заробити. То оце є цивілізація. Ми тебе ставимо в вибір між хорошим і поганим. Хороший поставив машину, переклав книжку, поганий заборонили книжку, машину нема де ставити. Все. Мені здається,
То, але повинна існувати альтернатива для того, щоб можна було до неї звернутися, бо тоді буде створюватися вакуум, а в вакуумі може творитися ще гірше, аніж могло би бути.
завжди. І це, і оцей момент, без сумніву, без сумніву. Тому треба завжди думати, якщо ми говоримо, ми, цивілізація це важлива, європейська перспектива це важлива, треба діяти як європейці. Та, європейці щось забороняють, але кажуть, а от, будь ласка, може отакий.
Натомість пропонують, як це мало би виглядати в іншу, в іншому ретроспективі іншій.
Да. <clears throat> Нема питань. Але, <clears throat> але після війни теж будуть великі проблеми саме от такого гатунку, коли буде дуже широкий діалог. Не діа, а, мабуть, там полілог.
Полілог, так.
Коли люди одні повернулись з фронту з такими настроями, другі сиділи за кордоном з такими настроями, треті допомагали з такими настроями, четверті щось робили з п'ятими. І це буде така поліфонія, і треба в цій поліфонії, щоб знаходились якісь лідери думок, які просто це унормовують, кажуть, так, оце правильний напрямок, але треба ще додати оце. А тут неправильний напрямок. Чому? Тому що все треба пояснювати. Я абсолютно переконаний, що дві революції останні, всього було три, але дві були, ну, просто в унітаз спущені, російською мовою скажу, через те, що суспільство, коли виходить на Майдан, воно звикає до діалогу. Там лідери, Тут суспільство, лідер каже, йдемо ліворуч, суспільство каже, ні, стоп, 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 давай так ліворуч, а не, не сильно ліворуч. І відбувається, і лідер має пояснити, чому ліворуч, чому не праворуч, чому праворуч, чому не. І суспільство бере, і потім Майдан закінчився, і запала гнітюча тиша. Всі лідери сіли в кабінети на Банковій, да, а люди, альо, ви де, давай оце робити, ми тут те хочемо, те.
Утворився той самий вакуум.
Нема нічого. А зараз, коли люди після війни прийдуть злі, вони не захочуть, щоб був, була тиша.
Ну і отут, власне, постає ще одне питання вже глобального характеру, так, тому що ми бачимо, що з порушенням міжнародних географічних кордонів одночасно рушаться кордони моральні, так, суспільні кордони. І воно стосується не лише України, яка в цій ситуації зараз є, вона в ній переживає, воно стосується усього світу. Бачимо ці тенденції різного прояву, так, коли починають стиратися моральні кордони через те, що цей уклад, який тривав десятками років, він порушений однією країною, яка просто в двадцять першому сторіччі вирішила порушити географічні кордони іншої країни і не вважає, що ця країна, має на увазі нас, Україну, росіяни не вважають, що ми взагалі маємо право на існування, і такі наративи чути в двадцять першому столітті стає дико. І рушаться і моральні кордони. Це теж стосується тої самої соціальної цензури, але з іншого боку.
Так, без, ні, ну, очевидно, що це нові виклики. Очевидно, що ми є зараз, якщо не говорити, говорити дійсно планетарно, дійсно глобально, ми знаходимося в ситуації, коли людство не знає, що робити далі. Щоб що, людство знало, що робити далі в сорок п'ятому році. От треба Гітлера вбити, заборонити ес ес, заборонити ен ес де а пе і так далі, і йти далі туди, туди, туди. Але повстав Радянський Союз, який сказав, о, а там багато було цікавого. І не, головне, що було, не лізьте до нас. От коли ви кажете моральні імперативи різноманітні, в чому різниця? Західне суспільство каже, вони універсальні, права людини універсальні, ти не можеш сховати себе.
Тобто є категорії, які загальні для всіх, абсолютно працюють для всіх.
Ти не можеш, да, ти не можеш сказати, а у мене, а от у мене в Бельгії будуть, у вас тут в Голландії не вбивають людей, а у нас в Бельгії можна. Чому? А тому, що це наше суверенне право. Ми тут оточили себе з всіх боків штиками чи багнетами, і ви до нас не лізьте. Так само Радянський Союз, так само зараз Росія. Ми там самостійні, ми так само Іран, так само Китай.
Ну правильно, після сорок п'ятого року весь цивілізований світ засудив концтабори, а росіяни зробили що? Не закрили, а навпаки розширили мережу.
І все. І, і так само в Китайська народна, так само Іран, там Північна Корея, Куба. Це все низка країн, які кажуть, не лізьте до нас. Ми, у нас, ми, ми за суверенітет, ви ж за суверенітет і ми. Значить, що це означає? До мене не лізь. Я от, у мене тут смертна кара. сто людей будемо вішати. Прекрасно, всі. Ми маємо плескати в долоні і казати, ми туди. А західне суспільство каже, ні, такого не буває, людина – це цінність, ми не можемо.
Заплющити очі і не дивитися на Білорусь, яка каже, а ми тепер будемо розстрілювати. Тому що там чомусь, там, я не знаю. І так далі, і тому подібне. Тому це тут дуже, це просто такий зараз вибух не тільки війни з Росії з Україною, а вибух в світ, світ не знає, що робити. Тому що насправді в сімнадцятому році, і раніше, і пізніше було два проекти. Отак жити, чи от, це проект. І життєствердність ка пе ер ес і всього решту було тому, що багато людей в Африці, в Азії. О, диви, можна отак жити, як в Америці. А, а можна, диви, як в Радянському Союзі. І теж в космос Гагарін літає. Значить, у них же ж теж якась, за ними якась правда і сила є. І тоді люди вибирали. Потім настав дев'яностий рік. Всі зрозуміли, що щось це, той проєкт не працює. Та машина не їде. Та, той хмарочос впав. Там, ну, можна багато паралелей.
Ну, бо там в тому хмарочосі була тільки історія про рівність і права, насправді, яких там не було ніколи.
І так, то вже інше питання. Ну, але люди ж не, цього не будуть, псих, от, люди, людська психологія не буде думати, як ви. Ви сидите як експерт, а, а там сидить Вася Пупкін, точніше, якийсь там Нгуен, щось таке. І він каже, о, там Гагарін, а тут та, все красиво. А чому? Та не, не, не знаю чому. Я ж бачу, що той полетів і той полетів. Значить, вони рівнозначні. Потім з'ясувалося, нерівнозначні. Там цивілізація, там права людини, а тут ні. Але це ж не означає, що в світі зникли люди, які живуть в Північній Кореї, які кажуть, ну, ми програли. Я собі хочу уявити цих кімів, які вийдуть і скажуть, да, ви нас переконали, ми програли, все, а Північ... Південна Корея виграла. <laughs> Ну, важко собі це уявити. Вони будуть чіплятися, вони будуть до останнього сидіти. Путін приходить, каже, я буду тут, типа, командувати. І ви не, не країна, а ви там це, а ви це. Тому це залишки отого, того, того проекту. А другого не народилося проекту. І тому оця суперечка, вона ще буде багато років.
Ну, насправді, ця ситуація і ця війна широкомасштабна розв'язана Росією, вона, по суті, не закликає до створення нового світопорядку, як ми бачили після Ялти. Це буде щось більше, тому що тут треба буде перебудовувати не лише геополітичні кордони, а й моральні кордони. І це дуже широка тема для розмови.
Але мораль...
І, на жаль, в наш час вже завершується.
Все, я мовчу.
І Та, і про те я кажу, що тема дуже широка, яку треба розвивати.
<laughs> Дякую.
Це лише перша розмова на цю тематику, і маю надію, ми ще її продовжимо.
Окей.
А нашим глядачам хочу нагадати, що ми говорили з Миколою Вереснем, журналістом, ведучим та громадським діячем.
Я гарантую. З свого боку я гарантую.